Доброго дня. Мене звати Дмитро Родін. Я представляю свою дипломну кваліфікаційну роботу бакалавра на тему "Програмна реалізація автотестів для тестування контактної книги". Метою мого дослідження є розробка та впровадження автотестів, які дозволяють перевірити коректність, стабільність та відповідність API контактної книги очікуваним вимогам. Для досягнення цієї мети я проаналізував RESTful CRUD операції, обрав інструменти для тестування, створив як базові, так і негативні сценарії та реалізував їх. Основним інструментом я обрав Postman через його простоту, підтримку JavaScript для написання тестів, зручну візуалізацію відповідей та можливість групувати запити в колекції. Також було використано Collection Runner для запуску тестів та збереження результатів. Архітектура тестування побудована за принципом REST клієнта, який взаємодіє з API контактної книги. Вона включає етапи авторизації, обробки запитів, перевірки відповіді та логування результатів. Усі дані перевіряються через JSON структуру. Структури, вибачаюсь. На слайді зображена структура API тестів. До складу колекції автотестів входять авторизація та збереження токена, створення нового контакту з випадковим номером, оновлення контактних даних, перевірка відображення всіх контактів, видалення, а також тести для імпорту контактів із CSV файлу. Тестові сценарії включають такі перевірки, як перевірка статус коду 200, перевірка унікальності ID контактів, правильний формат дат, відсутність значень з майбутнім часом, негативні тести на помилкові email або порожні поля. Для кожного ендпоінту створена діаграма послідовності тестів, зокрема для логіки авторизації користувача, отримання всіх контактів та створення контакту з генерацією телефону. Це дозволяє наочно зрозуміти порядок виконання запитів, передачу параметрів і логіку перевірки відповіді.
Загальний потік тестування, зображений на слайді, починається зі встановлення та налаштування всього необхідного інструментарію, далі імпорт, запуск та обробка тестів у Postman, перевірка результату, логування і збереження результатів. Створено повноцінну Postman колекцію з десятками автотестів. Усі тести пройдені, отримані результати відповідають очікуванням. Таким чином, мета роботи була досягнута та всі завдання виконані. Розроблені автотести дозволяють автоматизувати перевірку функціоналу контактної книги та прискорити процес тестування після змін продукту. Дякую за вашу увагу.